На розпродажі зараз Форте Т двісті сорок. По дуже хорошій ціні є в наявності. Звертайтеся. Форте Р Д двісті сорок чотири. Ще на них також триває акція. В наявності залишилось не дуже багато. От. Також Кентавр п'ятсот чотири F. Залишилися всі в красному кольорі. Тоже вони зараз по дуже хорошій ціні, п'ятдесятка. На широких великих колесах. Передок, задок, реверс, рівний пол.